Отже, 50 мільярдів доларів на рік – це сума збитків Росії внаслідок нових санкцій від Європи та Сполучених Штатів Америки. Про це заявив президент України. Він послався на детальну оцінку розвідки. Володимир Зеленський наголосив, що до зусиль з припинення війни слід залучити і Китай. Отже, далі детальніше про це говоримо з Ігорем Чаленком, політолог та голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Отже, Дональд Трамп, він повернувся з Південної Кореї, де зустрівся з Сі Цзіньпіном, і сам він оцінив цю зустріч навіть не на 10 з 10, на 12 з 10. Сказав, що Сі допоможе в питанні України, проте зробив суттєву обмовку. Цитата: «Більше ми не можемо нічого зробити». Що означають ці слова і чи справді Сі Цзіньпін має серйозні важелі впливу на Путіна?
Ну, по-перше, приємно, що Дональд Трамп знає українську оцінювання в школах, 12-бальна система. Але, ну, по суті, Трамп показав, що він вміє дійсно домовлятись, і що, в принципі, з Китаєм не все настільки погано. І, в принципі, дійсно ми бачимо, що це відбувається і по темі фентанілу, і по темі поставок американської сої до Китаю, і по темі рідкоземельних матеріалів, по багатьох напрямках. Хоча, звичайно, зверніть увагу, політичні аспекти не піднімались. Ну, зрозуміло, що мова йде про Тайвань, я маю на увазі саме в комюніке фінальне.
Угу.
Але Трамп все ж таки наголосив на темі України. Це односторонній сигнал, бо зі сторони Китаю не було сказано про Україну. Але, тим не менш, це все ж таки свідчить про те, що тема знаходиться, як люблять казати, у розробці. Також я нагадаю, що за день до зустрічі Трампа і Сі в ООН якось дивно активізувалася група так звані «Друзі миру». Оце китайсько-бразильський оцей формат.
Угу.
І я думаю, що це теж можна сприймати як певний опосередкований сигнал з боку Сі, що в принципі він у грі. Єдине, що точно не зараз вони посилають сигнали Російській Федерації зупинитись. На жаль, ми маємо бути готовими до продовження війни, але те, що, ну, певні процеси починають рухатись, це вже є позитив.
Тепер росіяни шукають певні сфери впливу і знову починають діставати там з усіх карманів ядерну зброю. І ця ядерна істерія, вона охопила російських топ-чиновників, пропагандистів, про яку ми детально розповідали вже сьогодні в сюжеті. Це тиск на Захід, щоб той відмовився підтримувати Україну. Чи здатні охолодити ось ці гарячі голови в Кремлі ядерні випробування, які у відповідь анонсував американський президент?
Ну, передусім, ми маємо констатувати, що американська сторона не показала якусь істерику чи величезну стурбованість діями росіян. Зверніть увагу, як прокоментував це Трамп. Трамп сказав, що хай Путін завершує війну в Україні, а не робить випробування там різних ракет.
Угу.
І це є, в принципі, настроєм, який є в Сполучених Штатах. Так, паралельно ми бачимо дійсно заяви, що десь там у берегів Російської Федерації субмарини плавають з ракетами Trident 2 ядерними. Я нагадаю, що в перекладі Trident – це тризуб, теж такий дуже прикольний сигнал.
Так.
Угу.
І другий момент, що, звичайно, ці випробування, які оголосив безпосередньо Трамп, це просто відповідь на реальні дії Російської Федерації. Росіяни кажуть, що, бачите, вони ядерну зброю не випробовували. Ну так, слухайте, а що ж таке оцей буревєснік, який нібито пролетів 14 тисяч кілометрів? Він же ж ці 14 тисяч кілометрів залишав ядерний слід. Ну, тобто там не просто тепловий слід, там ядерний слід. Тобто це випробування довжиною 14 тисяч кілометрів. І що, до речі, зафіксували в Норвегії. Тому перше, хто порушив це, це саме Російська Федерація.
Угу.
Що б там не казав Пєсков, і як би вони це не аргументували. Тому Сполучені Штати ще м'яко реагують на нинішню ситуацію, хоча ми можемо ще згадати додатково, в жовтні місяці були проведені щорічні навчання НАТО, якраз що стосувалися ядерної адженди по переміщенню і теоретичному використанню якраз американської ядерної зброї проти імовірного супротивника.
Так, давайте поговоримо про те, що може відбутися 7 листопада, адже, можливо, зустріч Трампа і Путіна обговорять якраз 7 числа президент США і Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Він приїде до Вашингтона, і про це, до речі, повідомили в канцелярії очільника угорського уряду. Для нас, як для України, це вигідно, щоб ця зустріч відбулася в Будапешті, зважаючи на таку пропутінську відверту позицію Орбана. І до того ж Будапешт, він намагається створити в ЄС антиукраїнський альянс.
Це буде поганий маркер для України з тієї точки зору, що така зустріч матиме прямий вплив на виборчу кампанію в Угорщині.
Ага.
Україна не хоче втручатися у виборчу кампанію. Звичайно, у нас є негатив і щодо нинішньої політики Орбана стосовно України. Як на мене, вона відверто українофобська, навіть не україноскептична. Але ну, також українці пам'ятають, що Будапешт не дуже добре у нас з точки зору безпеки, ну, як мінімум Будапештський меморандум 94-го року, тобто є певні історичні алюзії. Але ми маємо конкретні червоні лінії по зустрічі, це якраз Москва, не може бути зустріч двостороння між Зеленським і Путіним, і Мінськ. Тобто ми розуміємо, якщо там Орбан розказує, що Будапешт спочатку, ну, відповідно, зустріч Трампа і Путіна готується, то все рівно ж Україна шукає можливості, щоб все ж таки організувати тристоронню зустріч. Ми не втрачаємо можливостей для запуску реального мирного процесу. Цього не хочуть робити в Москві. А хоча, як на мене, все рівно було б краще, аби організували, ну, наприклад, в Туреччині цю зустріч. Чи все ж таки, пам'ятаємо, обговорювалися різні столиці для запуску реального мирного процесу. Це і Женева, це і Ватикан. Загалом 7 столиць пропонували свою посередницьку участь якраз для того, щоб організувати зустріч уже там не Трампа Путіна, а відповідно Зеленського Путіна.
Угу.
Ну, але ж росіяни і далі хочуть тримати фокус уваги на двосторонньому форматі з американцями і не допускати реальних перемовин по завершенню війни в Україні.
Ну, цікаво, що Європейський Союз теж має на це все свою відповідь. От, наприклад, в Брюсселі на Орбана також не чекають, вже ніхто його не переконує в зворотньому. І разом з Україною там готують план з 12 пунктів щодо завершення війни. Про це пише Bloomberg і інші впливові видання. Агентство навіть опублікувало основні пункти цього проєкту щодо плану. Пане Ігорю, на що ви звернули увагу? Тому що це вже не перший план стосовно завершення війни і не перші ці 12 пунктів. Що тут є особливого?
Ну, передусім, треба відзначити, що це проект, це не остаточний план. Очевидно, от сьогодні-завтра буде відбуватися наради, якраз те, про що говорив президент Зеленський. І план буде представлено офіційно трошки згодом.
Угу.
Ну, але якщо говорити загалом по тих зливах, які є і Радіо Свобода, і Блумберг, і, ну, багато хто вже дійсно давав, то, ну, по-перше, це ідеологічно, концептуально абсолютно є продовженням мирних ініціатив Трампа і 20-пунктного мирного плану, що стосується Близького Сходу. Тобто воно повністю лягає в цю концепцію.
Угу.
Далі момент, що, звичайно, починаємо з припинення вогню по лінії зіткнення. Третій момент, що план є дійсно збалансованим, бо він містить як плюшки певні для Російської Федерації, так і батіг за порушення. Тобто ми там бачимо і по лінії санкцій, і по лінії якраз гуманітарної політики, що має відбуватися безпосередньо подальші перемовини в цьому руслі. Але також план чітко регламентує тему гарантій безпеки для України. Тобто багато-багато речей. І також тема, звичайно, ядерки, з якою ми починали говорити, в даному випадку це тема майбутнього Запорізької АЕС. Тобто цей план, в принципі, він дійсно міг би бути реалізованим. Ключове слово «міг би», бо має бути політичне рішення, відповідно, російського агресора. А інакше це буде просто хороша, ідеальна якраз дорожня карта, яку просто лишать в режимі проекту. І цього не можна допускати, тому треба тут далі тиснути на Російську Федерацію, щоб дійсно запустити необхідний мирний трек.
Угу. А хто буде схвалювати цей план і яким чином його можна реалізувати, якщо можна коротко?
Все дуже просто. Це ж презентація. Отримаємо, очевидно, підтримку з боку Сполучених Штатів, тому що це повністю, я ж кажу, йде в руслі ідей Трампа.
Угу.
А і далі це вже буде обговорюватись безпосередньо з росіянами. Ну і це демонстрація того, що ми займаємо проактивну позицію. Ніяких інших ідей останнім часом не було презентовано. Останнє, що озвучено, реально озвучено росіянами в тексті, це проект меморандуму на початку червня місяця у Стамбулі. Це неадекватні абсолютно позиції. Ну і плюс, пам'ятаємо, Дмитрієв з'їздив до Сполучених Штатів, і теж його ідеї, ну, не дуже були сприйняті безпосередньо.
Штатів, так. Зрозуміло.
Не дуже сприйнято адекватними політиками, це факт. Пане Ігорі, дякуємо вам. Політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.